Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, наче диво, а кругом широколистії тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи ланом віють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Мене прокликали до паю, а я все в бур'яні. Молюся Богу й не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо й село, ягнят, здається, веселилось, а сонце гріло й не пекло.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорім тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко, «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє лежало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби в сон над сином своїм задрімала. І сниться їй той син Іван.
І вродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І посміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповила і копу дожинать пішла, поки не чути ланувого.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять в саду. Сім'я вечерять коло хати. Вечірня зоренька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ой, діброво темнім гаю, тебе одягає тричі на рік, багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву. Надивившись на доненьку, любу молодую, возьме та огорне її в ризу золотую і сповиє дорогою білою габою, та спать ляже, утомившись турботою такою.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і білий місяць на ту пору де-не-де виглядав. Що неначе човен в синім морі, то позивав, то виринав. Ще треті півні не співали. Ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, ясен раз у раз скрипів.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою: пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повні, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі нема. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погналися гори хвилі, і скіпок не стало.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи і могили ще на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на параду.
Нехай душі козацької в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпер широкий, море, степ і степ, ревуть пороги, і могили, гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли ж доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю прибрану весною вранці зустрічає.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж подівся соловейко? Не питай, не знаю.
Зацвіла у зелені червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа та й защебетала. Почула дівчина та в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти в гаю у долину.
І реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горою хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Ой, діброво, темний гаю, одягаю тебе тричі на рік, багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву, надивившись на доньку любиму молоду, візьми й огорни її кризу золотую. І сповиє дорогою білою гарбою, та й спати ляже, втомившись турботою такою.
Попрощалось ясне сонце з чорною зорею, виступає круглий місяць за сестрою зорею. І темний гаїк зелененький, і місяць, і зоря сіяє, і соловейко на калині то щебетав, то затихав.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам слава, лицарі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.